Якщо казати про царину Ради Європи, то це більше захист прав людини, відновлення демократії і так далі. Тобто це більше речі пов'язані, мабуть, будуть із справедливістю, із міжнародним трибуналом спеціальним, про який багато ми говоримо з партнерами про те, що його треба створювати. Вчора у нас була зустріч з профільними керівниками профільних директоратів Ради Європи, де ми про це говорили, що питання відплати, справедливості абсолютно має настати для Російської Федерації. Якщо казати взагалі про європейську спільноту, то, звичайно, ми вдячні, продовжуємо бути вдячні за пряму фінансову підтримку, яку нам надає Євросоюз, і вона була і в цьому році, і якраз на завтра ми очікуємо рішення, як це буде відбуватися в наступному році. І, звичайно, це військова підтримка, яку надає багато країн європейського континенту, і члени Євросоюзу, і члени Євросоюзу, члени НАТО, не члени НАТО, але є країни, які роблять це незалежно від своїх участі в різних організаціях. Звичайно, є країни, які мають військовий нейтралітет в своїй, в своїй конституції або в своїй концепції, але вони допомагають гуманітарно, розміщують наших біженців, допомагають нам фінансово і допомагають, до речі, з відновленням справедливості, як Ірландія великий внесок робить. Вона якраз головувала в Раді Європи, зараз передала головування Ісландії, де буде форум четвертий відбуватися. Я сподіваюся, що ми на цьому форумі теж будемо серйозно на найвищому рівні представлені і, зокрема, будемо говорити про збільшення цієї підтримки. Про це ми говоримо тут другий день з колегами з Ради Європи.